Для вас працюють інформаційна служба «Інтера» і я, Анастасія Даугуле, на годиннику одинадцята ранку. Час новин у марафоні. Восьмеро людей постраждали внаслідок нічних та ранкових атак росіян по Харкову. Такі останні дані нам повідомив директор департаменту цивільного захисту Харківської обласної військової адміністрації Іван Сокол. Близько другої години ночі окупанти спрямували на місто ударні безпілотники. Влучання дронів зафіксовані у Шевченківському, Салтівському та Немишлянському районах міста. Унаслідок обстрілів пошкоджено автомобілі і автобуси, згоріли два і зруйновані чотири приватних будинки. Також понівечені багатоповерхові офісні будівлі.
На даний час маємо інформацію про більше ніж двадцять п'ять пошкоджених автівок, в тому числі вантажних і легкових. Маємо інформацію щодо пошкодження комунальних закладів. Також під ранок вже ворог здійснив підступний обстріл транспортної інфраструктури, і також ми маємо там постраждалих. Що відомо на даний час, це відомо про вісім осіб, які постраждали внаслідок нічних та ран-, раніч-, ранкових обстрілів.
Майже мільярд євро зібрали завдяки німецькій ініціативі на посилення протиповітряної оборони України. Про це повідомили в ем зе ес Німеччини з нагоди візиту глави відомства Анналени Бербок до Києва. У дипустанові зазначили, що Бербок прибула до України у вирішальний момент, адже кілька днів тому Росія розпочала новий наступ на Харків. Мета поїздки міністра закордонних справ – запевнити, що навіть попри загострення у зоні бойових дій, Німеччина та Європа надалі твердо стоятимуть на боці України і підтримуватимуть її. Попри потепління, відключення електрики в Україні не скасують. Про це у нашому ефірі розповів заступник міністра енергетики Микола Колісник. За його словами, дефіцит у системі зберігається, але з покращенням погодних умов збільшиться виробництво зеленої енергії, і це має дещо стабілізувати ситуацію.
Закликаємо, власне, і побутових споживачів, промислових переглянути своє споживання, відноситись до цього відповідально, споживати відповідально. Це допомагає збалансувати енергосистему. Ситуація непроста, досить складна. Ми маємо значні пошкодження енергооб'єктів і намагаємось балансувати на тому обладнанні, яке наразі є діючим. При цьому маємо чіткі плани щодо відновлення, що можливо відновити, що не підлягає відновленню. Його потрібно а, фактично замістити новою потужністю, тобто це будівництво нової розподіленої генерації, на що потрібен час.
Ес Бе У затримала інформаторку Еф Ес Бе у Запоріжжі. Вона хотіла зірвати поставки техніки Зе Ес У на Південний фронт. Жінка фіксувала рух військових ешелонів, які перевозять важке озброєння та координати можливих ремонтних баз Зе Ес У. Позначала на мапах Google і передавала окупантам для планування повітряних ударів. Затримали підозрювану у власному помешканні. Наразі вона під вартою, їй загрожує до восьми років тюрми. Роботине, попри російську дезінформацію, залишається під контролем Зе Ес У. Про це в ефірі марафону на Інтері розповів пресофіцер чотирнадцятої бригади «Червона калина» Микола Коваль. За його словами, на Запоріжжі ворог справді активно атакує українські позиції, проте намарно. А ще, каже Микола Коваль, окупанти змінили тактику і зараз майже не використовують броньовану техніку.
Всі спроби, які вони проводять по штурмам, в них вони безуспішні, тому що наша аеророзвідка працює, наші пілоти і еф пі ві-дронів дуже влучно та прицільно працює по ворожій піхоті. Наша бригада за останніх декілька днів десь знищила близько тридцяти одиниць ворожої піхоти.
Військовослужбовці третьої окремої штурмової бригади постійно на передовій. Вони тримають лінію фронту на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Успішно штурмують позиції ворога. У вільний час відкриті до зустрічей із цивільними. Що розповідають, яку зброю використовують у боях? Анатолій Журавльов познайомився з тими, хто вже понад два роки б'є ворога на нулі.
З катапульти, да, взліт у нього?
Він злітає з леєра, це з резинки.
Дізнатися про різновиди дронів та особливості роботи з ними, відчути себе оператором на симуляторі – це лише перші активності для присутніх перед головним дійством – невимушеним спілкуванням із бійцями третьої окремої штурмової бригади.
А це точно наш? Він хоче щось сказати нам.
Цього разу саме безпілотники, наземні та повітряні – головна тема зустрічі. На сцені військовики, які на передовій доводять, у руках майстрів дрони можуть бути ефективним інструментом для протидії російській агресії.
Сьогоднішня війна – це інформаційні технології, в принципі, як і ен ер пе, як і еф пі ві, в тому числі розвідка, яка проводиться на нозі, це вже, мабуть, минуле.
У Берсерка Мавіки займаються розвідкою, тільки у нас крила, різниця тільки, що ми далі залітаємо. Далі залітаємо, більше бачимо і працюємо, відповідно, трохи з іншими о, засобами ураження.
Аеророзвідка, скиди боєприпасів, мінування ворожих ділянок із повітря. Функціонал у дронів нині широкий, кажуть бійці. До того ж, триває розвиток наземних роботизованих комплексів.
Зараз для логістики використовується. Це розвідка наземна чи як?
А, ні, логістика підвоз. Тобто ж вивезти трьохсотого, привезти щось для укриття, для побудови укриття, привезти провізію, боєприпаси.
Такі зустрічі завжди інтерактивні. Глядачі можуть поставити свої запитання. Цього разу присутніх цікавить радіоелектронна боротьба на фронті, перспективи розвитку у сфері безпілотників, вакансії у бригаді.
Є тисячі небойових посад, які людина може займати, бути надзвичайно корисною, просто от на сто відсотків корисною, і робити свою роботу по спеціальності. Це там хіміки, електрики, айтішники. Для тих, хто хоче мобілізуватись, то якщо боїтесь, а це, це природно насправді, багато хто боїться, то, блін, йдіть на інженера.
Окрім спілкування, традиційно для таких зустрічей бійці проводять розіграш лотів у рамках благодійного аукціону на підтримку бригади.
одинадцять тисяч гривень. Три. Монарх.
Ми намагаємося зменшити прірву між цивільними і військовими, для того, щоб цивільні знали, що таке взагалі армія, що таке військо. Ну, воно в будь-якому випадку популяризує бригаду, воно розкриває особистості в бригаді, тобто люди розуміють, що це не просто щось безлике, а вони бачать бійців, які є, які спілкуються. Донатна історія теж працює.
Організатори наголошують, планують і надалі проводити такі просвітницькі зустрічі. Анатолій Журавльов, Максим Чеблін, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Сотні загублених та покинутих тварин у зоні бойових дій і сотні людей, які хочуть їм допомогти. Найскладніша ситуація на Харківщині. Там зооволонтери цілодобово рятують тварин з-під обстрілів. Десятки добровольців приїздять забрати собак та котів на безпечнішу територію. Наша знімальна група познайомилась із евакуйованими тваринами та їхніми рятівниками у Черкасах.
Годував там під обстрілами, варив їй каші, в окупації вони були. На жаль, він загинув, і Молі приїхала.
Історія кожної з цих тварин сповнена болю та жаху. Хтось загубився під час евакуації, у когось господарі загинули під обстрілами, декого просто зрадили власники, коли залишили на загибель у покинутих будинках. І зооволонтери для них – єдиний шанс на виживання. Жанна саме повернулася із Харківщини. Там кілька днів волонтерила, допомагала відловлювати та перевозити тварини з прифронтових сіл. Найскладніше, згадує, було віднайти переляканих собак.
Коти, вони навряд чи будуть десь замкнені, вони можуть самостійно якось врятуватися, добігти до ближнього села, да, там, наприклад. А в собак такої змоги, на жаль, немає. І важкість в тому, що не всі тварини привертають увагу, якось гавкають, якось подають знак, деякі навпаки забиваються в кутки і реально там, коли йде там якийсь обстріл або напружена ситуація, не завжди можна в кожен куточок двору зазирнути і знайти цю тварину.
Із собою до Черкас дівчина привезла майже півсотню тварин. двадцять шість котиків із них тимчасово на перетримку взяла одна із черкаських ветклінік.
Ну, навіть не, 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 не було жодного сумніву щодо можливості допомогти. В цій війні кожен робить, що може. Ми можемо лікувати, ми можемо перетримати, ми можемо оглянути тварин, допомогти їм максимально, і ми це робимо.
Тут усіх тварин оглянуть та за необхідності полікують. Попри пережите, котики виявились лагідними та усі маніпуляції лікарів терпіли мужньо.
Вони поки їхали, то там вони
Ну, тут, ну, тут однозначно на аналіз.
Проблема переповнених притулків та вуличних тварин є у кожному з українських регіонів, каже керівниця Черкаської зоозахисної організації Валентина Калініна. Проте відмовити у допомозі харківським чотирилапим черкаські зоозахисники не змогли. Вони взяли усіх привезених тварин під свою опіку.
тварин, як і дітей, чужих не буває. Це треба розуміти, ця біда, і вона наша загальна. Ми не можемо там, от це їхнє, а то наше. Ми повинні всі друг другу допомагати, на то ми і люди.
На емоційні пости зоозахисників про допомогу в соцмережах відгукнулись десятки людей. П'ятьох собак одразу забрали в домівку. В хороші руки за перші дві доби вдалося прилаштувати і третину котиків. Приходять люди, і щоб взяти хвостаня хоча б на тимчасову перетримку.
Це їх двоє бажано в одну родину. Тут одна трошечки перелякана.
Хочеться їм всім допомогти, а якщо вони ще й в зоні бойових дій активних, то, звичайно, хочеться врятувати хоча б одне життя. Одне життя – це вже подвиг, вже класно, вже знаєш, що і добра справа <laughs> зроблена, і врятована, і є шанс на щасливе майбутнє взагалі. Тому, звичайно, було прийнято рішення взяти і, і не сумніватись.
Така згуртованість українців навколо спільної біди, як і гуманне ставлення до тварин, вкотре демонструє нашу відмінність від росіян, кажуть волонтери. І сподіваються, що для кожного із евакуйованих хвостанів знайдеться своя любляча родина. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Ефір «Єдиних новин» можете дивитися і на нашому Ютубі. Адреса зараз на екрані. І просто зараз Ірина Баглай про ситуацію на Харківщині, зокрема біля Вовчанська та Липців. Залишайтеся у курсі подій.